Ніжка в'яжеться від бедра до пальчиків, в'язання по кругу, без ніяких особливостей. Ось я пров'язала 17 ряд. Тут на цьому етапі я рекомендую наповнити іграшку за допомогою пінцету, наповнити ніжку, бедро. Акуратно, ось таким чином. Ви можете це зробити, в принципі, і трішки раніше, якщо вам так буде зручніше. Це не має особливого значення. Основне не пізніше, тому що пізніше буде складніше це зробити. Ось таким чином я не наповнюю надто щільно, тому що бедро буде ще пришиватися ось так до тільця. Тобто, якщо воно буде прям дуже наповнене щільно, то буде важче сформувати ось такий ось тут вигин до тільця в місці з'єднання з тілом. Ось так. Такі у нас будуть бедра в нашої жабки. Ось тут у неї ручки такі будуть. Вже вимальовується, ось покажу вам, вимальовується іграшка. Наповнюємо бедро, наповнюємо ось цю наступну секцію ніжки, теж не щільно, просто щоб ніжка тримала форму. Ось так, цього, на мій погляд, достатньо. І продовжуємо в'язати до 26 ряду включно, тобто до пальчиків.